Погода шепче. Так, ну що? Казалось би, такі прості життєві речі. Виростили поросята, думаєте, з м'ясом будемо. Годували його год, а кинулися різати, різника нема. Причому ніде нема. Боже, до мене люди з сел дзвонять, кажуть, посовітуй десь різника якогось, каже, ми заплатимо, скільки воно там стоїть, любі гроші. Різника люди взагалі знайти не можуть. Щас рано проснувся. Коротше, лечу тут. Є хлопець, він воєнний чи військовий, отак я скажу. І, в общем, вчора він до мене приїхав, каже, Колян, блін, виручай, тому що спина взагалі не годиться, сил немає. І опять вертатися треба. Каже, тут мат, мати остається. Заріж порося. Ну, в чому, в чому проблема? Кажу, приїду і заріжу. Сьогодні от созвонилися, воно дощ іде. Кажу, ну що, ріжем чи от мене? Він каже, ні, от мене бути не може. Давай, каже, бо, бо другого шансу не буде. Так що такі от діла. І перед цим от тиждень такий прям насичений, воно осінь, видать, люди вирізають. Тому що, ну, повиростали ще та й ці поросята, які бралися весною. І ото, коротше, отак от. Люди дзвонять і питають, дайте, будь ласка, номер різника. Я то так не, не займаюся цим, я не їздю по людях, не ріжу, я тільки дома сам. Ну, а тут, тут не можна відмовити людині, попросила, значить треба. Абсолютно безкоштовно, я не беру за це там ніякі гроші, не треба мені. Я гроші зароблю свої, ті, що мені треба. А тут, тут треба людині допомогти. Так, все, зараз поїдемо, не знаю, що там за кабанчик. Кинув ось паралізатор. О. Паралізатор, ножик, вірьовочка. І все, і їдемо. Зараз сам йому заколю. І все буде добре. Так що так от. А потім додому. Дома теж повправлятися, їсти, пити всім дати. То якось отак. Так, а ну де він? Десь отут, а він казав, живе. Так, ну що? От такі вже. Помните послідній раз, да, як показував? Які були, і які вже стали. Ще не різали, ще, ще чуть-чуть, і я думаю, що вже можна їх потихеньку убирати. От такі красавчики. Вже єлі ходять. Ну, теж такі тушки кіл по чотири, я думаю. Від трьох з половиною, в общем, тушки должні бути. Вже, вже хороші. Іду, Мари, йду.
Оп. Ну що, товариші трудяги? Оце селяни зажили, да? За одне яйце можуть купити куб газу. <laughs> Куркулі. Так. О, тут у нас вухаті, бо мене, кстати, питали, де, де, де твої вухаті. Ось вони є. Це у нас тут пацани. О, а там он де дівчатка. Щас піду, давайте покажу. Це у нас тут дівчуліки. Це дівчулі зараз тут трохи ще від'їдяться, і ми їх поїдемо десь кроля гарного їм візьмемо. Ну це простяки. Обичні кролі простяки. Ну такі вже, я не знаю, кіл по, по чотири, три-чотири. Не знаю. Отакені. Ну, коротше, хороші кроли. Сп- Спокійні, як дрова. Їдять, їдять. Чотири кролиці і чотири кролі. Інтересно, як вийшло, да? Так, а тут у нас чотири кролі. Ну, ці на м'ясо підуть. Даже Поліна Миколаївна буде не проти, того що, ну а що з ними робити? Вони б'ються між собою вже. Як в народі кажуть, яйця собі повідгризають, да? Ну, коротше, видно, що б'ються. Вони не годяться під наших кролиць, тож. Коротше, поїдемо десь кроля якогось знайдемо. Чого ви боїтеся? О, ідіть сюди. Ну, дурнуваті, а. Перевезли їх сюди, того що їздити мені туди на Шевченка не дуже комфортно. Дома є дома. Їсти дав, пити дав. І, і хорошо.
Да ладно. Трохи я відійшов, думаю, щоб подивилися, як вони налегке себе ведуть, коли немає господарів біля них. Так, ну що, давайте трохи про наші куркульські діла. Коротше, десь я в цьому, в Тіктокові попав на одного якогось мужика, який сидить в костюмі, в галстукі. Я нічого проти не маю проти цих людей. Це ж таке, вони по-своєму розумні, а ми по-своєму. І він, значить, там розказує, що да ось, типа, підіть у магазин, подивіться на продукти. Які продукти зараз, типа, подорожали. Десяток яєць стоїть вісімдесят гривень, а куб газу стоїть вісім гривень. То що ви хочете сказати, що селяни погано живуть? Отлично ми живемо і жили, і будемо жити. Ну да ладно, все, проїхали. Є одна проблема. Яйця то по вісімдесят, но їх нема. Не несуться кури. Є такий період у селян, коли кури не несуться. Є, може бути линька, може бути ще якась фігня, не знаю що. Коротше, кури взагалі перестали нестися оце. Взагалі. Взагалі. Ну нічого, я думаю, що просто це такий період і похолодало, день малий. Я ще зробив таку їм таку ось загородочку. Я казав, що я сюди курей поселю. Ну, коротше, в общем, отак от вони в мене загорожені, нікуди вони не вилазять, не вилітають. Зробив чисто, знаєте, із одного сарая зробив, щоб було комбіновано. Чисто по-нормальному, по-сільському, так як воно й должно бути. Тут у нас ось дві дівчулі, які ждуть, ждуть свого моменту. Я їх відгодував, тобто вони по одному разу гуляли за хряком. І поки що я жду. Оце ось должна перша, оця у нас кинутися до хрячка. Ну, ну ще, оце десь на днях должна кинутись до хряка. І потім за нею зразу должна через два дні кинутися слідуща. Ну, а що, в Терези ще, звісно, ще ці коники ці пригають, бігають, да? Що ти? А, красавці які, ну? Ага. Бля, які у них статурні такі ці. Інтересні такі ці пацюрики. Ну, та не знаю. Ще, ще не хочу я їх. Це таке для себе додому. Тереза, по суті, нормальна, не дуже вона й похудала. І вони, по суті, і молоко п'ють, і гранулу їдять, апетит самошедший, ростуть суперові. Такі, ну, не знаю, кілограмів, може, їх по вісімнадцять. В общем, хай, хай ще побудуть. Отак от. Ну, а що? Оп, куди це я його кручу?
Що стосовно курей, зробив я так, як я і казав. Все, ну так от ходять, грибуться, соломки їм підстеляю. Тюк соломи у нас е, купляв я сорок гривень один тюк. п'ять тюків двісті гривень вийшло. Ну, не знаю, поки що по, яй, по яйцях, от були на дворі, було холодно, то яйця там несли. Тобто два-три штуки було там у день, а перегнали сюди. Я драбинки, до речі, зробив, щоб вони... Давайте я, мабуть, до них зайду. Трохи не, некомфортно, е, але я заходжу, тут така от штука, бо клітку, в общем, треба сюди ще якусь, може, сітку. Я заходжу, бо я молодий, пригнувся, да і все. А там таке, буде видно. Я думаю, що нічого зо мною не случиться. Я до них тут заходжу буквально раз у день їсти насипати, да і все. Ну, в общем, що я хочу сказати. Е, курей тут порядка вісімдесяти штук. вісімдесят курей. Усі вони класні, усі попідростали, видно, що петухи їх давлять. І я думаю, що можливий це зараз період линьки. І от така от е, зараз у них ситуація. Ну, подивимося, зробимо з комбікорму. Е, получається, комбікорм зробимо на основі преміксу Стандарт Агро. Замовив я мішечок, попробувати, що воно покаже. Е, попробуємо і Б М В Д заколотити на цьому преміксі. Може, трошки буде дешевше і, і Б М В Д, і подивимося на результат. Так що, в общем, е, балакав я із е, директором е, компанії Стандарт Агро. Це Авраменко е, Микола Юрійович. Е, хороший такий чоловік. Ми з ним пересіклися просто в Тіктокові. Він попав на мою сторінку, а потім я до нього зайшов. Ну і так почали переписуватися. Е, замовив я мішок премікса, вийшов тисячу, е, цей, вибачте, дві тисячі сто гривень. дві тисячі сто гривень і сто двадцять п'ять гривень пересилка вийшла. Я його все це діло поекспериментую на своїх курях, е, і потім будемо бачити вже результат, який в нас там буде далі. Так що, в общем, отак от. Це у нас кури тут, а, ну як? Тут е, я теж вам не об'ясню, бо тут всілякі кури є. Е, у нас один ось є е, мастер Грей, ось курка ходить. Це, що ти тут ореш? Оце ось, оце ось ходить оре. Каже, я яйця хочу нести, Миколо, яй... одне яйце, один куб газу. Прикинь, тікай відсіль. Так, е, це виходить у нас, оце курка триколор. Це м'ясо яєчні, вони здорові, класні, мощні. Ну, поки що теж. Вони неслися, до речі, дуже хорошо. Курях. Тут у нас є м'ясо яєчні кури, є яєчні. Тобто є середні, є, є м'ясні, е, триколори у нас м'ясні, а ці риженькі — це у нас яєчні кури. І оцих риженьких курей ось петух. Це їхній, считай, петух, який е, на них должен сідати. Ми їх потім роз, е, як розфасуємо, да? І ці кури в нас по весні повинні нести інкубаційне яйце. Ну це так, подивимося, що воно буде, наскільки воно вийде, не знаю. Там далі в нас є курка Мастер Грей, є курка е, Адлер е, Серебристий. Е, і що в нас ще? І лігорни пару штук там ще он ходять. Е, такі вони біленькі, ну, в общем, ходять да й ходять. Всі їдять, усі п'ють, а яєць не дають. Нормальні кури. Ну, це нормальне явище. Я думаю, що е, ще тижник, півтора, і усе у нас буде добре, рознесуться, бо був період переїзду. Вони, виходить, трохи стресонулися за рахунок того, що ми ж їх перетягували. Це зараз вони там вже розуміють, що через вікно на драбинку можна залазити, вилазити. Виходять туди на вулицю, хоча не дуже, не дуже охотно, я вам скажу, бо не дуже їм нравиться на вулицю виходить. Тут тепло, тут класно, вікно ми на ніч закриваємо. Гусі лебеді купаються. Да ладно. Так, ну, в общем, в общем, якось отак. Кури взагалі не лякливі, тобто нормальні, заходжу, що? Та дай хоч би погладив тебе чи що. Іди сюди, я тебе погладю, іди. Ну, коротше, ладно. Все нормально. Щоб сказати, що стрес якийсь у них великий, ні. Можливо, що переїзд такий стався, типа, з, з двору всередину. Ну, коротше, не знаю. В общем, якось отак. Виходить поки що. Буде видно. Так, ну що, все. І так, ну що, що п'ятачок? П'ятачок. Із цього п'ятачка буде багато сала, так що можете замовляти вже заздалегідь. Так, дівочки, дівочки чекають. Тереза таке, як он до хряка, мабуть, треба провірити, кстати, бо хоч і з поросятами, але вже може й тягнутися до хряка. А це приблудний кіт. Ти до рук ідеш? Ой, хороший, диви який. Приблудився котяра оцей. Де ти взявся? На нашу голову, да? Щас їсти йому принесу. Ой ти боже. От такий красавчик. От такий любенький, ну. Може, в добрі руки тебе віддати? Хочеш ти в добрі руки? Викупають тебе, да? Де який? <laughs> Живе в сараї. От такий от у нас сарайний сторож. Сторож сарайний, да? Сарайний, каже я, сарайний. Да, щас їсти йому дам. Оп. Так, ну а що стосовно курей, е, кури різнокаліберні, всі підряд. Будемо чекати, поки з'явиться яєчко. О, думаю, що може пройшов якийсь період у них е, линьки, да плюс стрес, бо переїзд такий е, стався у них, да, переїхали вони сюди у сарай. На двір дуже виходити і не хотять. Ну, в общем, нічого, почекаємо. Так, ну що, товариші трудяги, всім дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже, хай Бог береже наші сім'ї, хай у вас і в нас все буде добре. Якось так. Все, пробіглися трохи по господарству, подивилися, порядки понаводили, їсти пити дали.
Буду йти в будинок, щось там підробляти теж по роботі. Так що якось так. Все, всім дякую. Пока-пока.